Привіт, шановні інвестори та трейдери. З вашим проектом GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше нижче. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна детально розглянути кожен показник досліджуваної корпорації. Тепер ми проаналізуємо поточну діяльність компанії. United Therapeutics Corp, тикер U T H R. Огляд базується на даних станом на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії United Therapeutics Corp належить до підкатегорії Specialized Pharma. У порівнянні беруть участь двадцять дев'ять компаній, що є досить репрезентативним. Ми побачимо рішення щодо замовлень до кінця цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – дев'ять з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус три цілих вісім десятих бала. Якщо дивитися дуже широко, то в межах ринку США в цілому. Можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти дев'яти балів для компанії United Therapeutics Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії United Therapeutics Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції United Therapeutics Corp показали динаміку тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Проти динаміки цін за підкатегорією тридцять дві цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії United Therapeutics Corp оцінюється в чотирнадцять цілих дві десяті мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить двісті чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить шість цілих вісім десятих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії тридцять два мільярди доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка United Therapeutics у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить шість цілих дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячні відсотка. Балансова вартість становить двадцять цілих дев'ятсот шістдесят три тисячні відсотка. Оцінка частки організації на ринку і балансової вартості підкатегорії «Добро» – одного бал. Компанія, що аналізується, має боргові зобов'язання на суму нуль цілих двісті чотири тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають три відсотки капіталу товариства.
Результат заборгованості підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить одинадцять цілих сім десятих. Середнє для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав одна тисяча двісті одинадцять мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в одну тисячу триста двадцять сім мільйонів доларів США. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить чотири цілих сім десятих. Середній по підкатегорії дев'ять цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав дві тисячі дев'ятсот сорок мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить три тисячі двісті шістдесят мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Маржинальність становить сорок цілих чотири десяті відсотка, при середньому в підкатегорії мінус десять цілих чотири десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в підкатегорії за чисельністю персоналу становить сім цілих п'ятсот двадцять чотири тисячні відсотка. Це на вісім відсотків більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить десять тисяч вісімсот вісімдесят два тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії одинадцять тисяч сімсот сімдесят чотири тисяч доларів. Оцінка капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток на одного працівника становить дев'ятсот двадцять сім цілих сім десятих тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус сто двадцять п'ять цілих три десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка компанії на одного працівника становить дві тисячі двісті дев'яносто чотири тисячі доларів. У підкатегорії одна тисяча двісті чотири тисячі доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала.
Кількість скорочених акцій становить чотири цілих п'ять десятих відсотка, із середнім показником для підкатегорії три відсотки. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят відсотків для компанії United Therapeutics Corp. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно триста п'ятнадцять доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько чотириста два долари. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії United Therapeutics інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення відкрити ордер на купівлю за триста чотирнадцять цілих вісімдесят чотири соті долара за акцію. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка підприємства проводилась за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні триста сорок дві цілих одинадцять сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні двісті вісімдесят сім цілих п'ятдесят сім сотих. Якщо ордер не закрито take-профітом або стоп-лоссом. В цьому випадку заявка закривається автоматично за результатами біржових торгів двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер I N S M стане компенсаційною операцією продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Велике спасибі аудиторії за перегляд до кінця та за використання довідкової системи GURU.Markets.